Всім привіт! Ви на каналі компанії PRO BICYCLE Group. Мене звати Дмитро, і сьогодні у нас на огляді новинка дві тисячі двадцять п'ятого року – велосипед cyclone sx. Давайте детальніше ознайомимося з його характеристиками і подивимося, чим він заслуговує на вашу увагу. Тож, поїхали! Новий cyclone sx створений для тих, хто шукає універсальний велосипед для міських поїздок та пригод на природі. Завдяки продуманій конструкції та високоякісним компонентам, цей байк забезпечить комфортну їзду як в умовах міста, так і на пересіченій місцевості. Загалом велосипед представлений у трьох кольорах – чорний, сірий та зелений. Рама у велосипеда виготовлена з легкого та міцного алюмінію серії шість тисяч шістдесят один, що забезпечує стійкість до корозії. Використання італійської технології гладкого зварювання надає рамі естетичного вигляду та підвищує її міцність. Конусний рульовий стакан та бустові дропаути дванадцять на сто сорок вісім міліметрів покращують керованість та стабільність на складних трасах. Внутрішнє прокладання тросів та гідроліній захищає їх від забруднень, а вбудований шумопоглинач мінімізує небажані звуки під час їзди. Велосипед оснащений двадцятидев'ятидюймовими колесами з подвійними алюмінієвими ободами зовнішньою шириною двадцять сім міліметрів, які ще й вдобавок готові до безкамерного використання. Широкі покришки Kenda з розміром двадцять дев'ять на два тридцять п'ять дюймів забезпечують відмінне зчеплення на різних типах поверхонь, будь то міські дороги чи лісові стежки. А втулки соло на промислових підшипниках гарантують плавне обертання коліс та довговічність у використанні. А для безпечної їзди ввечері виробник додав світловідбиваючі наліпки. Cyclone sx обладнаний новітньою трансмісією Shimano CUES, яка об'єднує переваги попередніх лінійок Altus, Acera та Alivio. Задній перемикач Shimano CUES підтримує десятишвидкісну касету з великим діапазоном одинадцять сорок вісім, якої буде достатньо для того, щоб долати як круті підйоми, так і швидкісні спуски. А манетка Shimano CUES на десять швидкостей забезпечує чітке та інтуїтивно зрозуміле перемикання передач. Шатуни ProWheel Charm з однією зіркою на тридцять два зубці та довжиною сто сімдесят п'ять міліметрів гарантують ефективну передачу зусиль. Але окрім прекрасного розгону, велосипед ще потрібно не менш прекрасно й зупинити. Тому безпека тут на першому місці. І велосипед оснащений дисковими гідравлічними гальмами Shimano ем те двісті з роторами сто вісімдесят міліметрів попереду і сто шістдесят позаду.
Ці гальма відомі своєю надійністю та стабільною роботою в будь-яких погодних умовах, забезпечуючи впевнене та контрольоване гальмування.
Амортизаційна вилка Юдінг у нас бустова з ходом сто міліметрів. Вона повністю алюмінієва та має регулювання відскоку.
А гідравлічний локаут дозволяє блокувати вилку на рівних ділянках дороги, підвищуючи ефективність педалювання та контроль над велосипедом. Для покращення керованості встановлено алюмінієве кермо з шириною сімсот сорок міліметрів та винос довжиною шістдесят або сімдесят міліметрів в залежності від розміру рами.
А алюмінієвий підсідельний штир довжиною чотириста міліметрів має двохболтове кріплення та надійно тримає якісне та комфортне сідло від італійського виробника Selle Royal.
Також тактильних і приємних відчуттів додають якісні гріпси Оді від американського бренду.
Якщо ви шукаєте надійний, комфортний та привабливий велосипед, то я раджу вам звернути увагу на Cyclone S X. Такої універсальності ви не побачите більше ніде. На ньому можна і трейли проїхати, і якісь крос-кантрійні маршрути, або просто кататися по місту в своє задоволення. Тому, якщо вам сподобався цей велосипед, посилання на нього ви можете знайти в описі під відео, і якщо у вас з'явилися якісь питання, ви можете спокійно задавати їх в коментарях під відео. Також не забудьте підписатися на канал, тому що попереду ще буде дуже багато цікавих оглядів на велосипеди Winner, Cyclone та Kinetic. До скорих зустрічей!